Книжкова пошта – проєкт, організований Чернігівським туристично-інформаційним центром ще 17 червня. Тоді організатори не мали чітких уявлень щодо кількості літератури, яку вдасться зібрати. Утім, точно знали, що зробити це потрібно, адже маленькі українці потребують рідного слова.
Взагалі, книжкова пошта – це була така ініціатива для того, щоб українські діти, які наразі знаходяться в Литві, могли читати українське. А власне, в ході нашої комунікації з асоціацією бібліотекарів Прибалтики ми прийшли до того, що це є затребувано, вони готові виставляти ці книжки і влаштовувати в ті години читання або ж навпаки видавати ці книжки українським дітям.
Збір тривав до 20 липня. До нього долучилось чимало чернігівців і жителів інших областей, які дізнавались про проект. Зі світу по нитці, як то кажуть, і 60 кілограмів книжок для маленьких українців у Литві було зібрано та відправлено.
Більше 60 кілограмів книжок, які були за місяць зібрані в ТІЦ, поїхали і за 10 днів були доставлені. А власне зараз у Вільнюсі знаходиться наш Олег Головатенко. От він наступного тижня обіцяє зробити сюжет про ті книжки, які там.
За словами організаторів, ця акція матиме продовження, коли їм вдасться домовитися з новими бібліотеками. Та вже сьогодні українці мають відгук від литовців, які щиро захоплені нашим вмінням віддавати останнє задля свого ближнього.
Власне, вчора в Зумі ми мали розмову з головою цієї бібліотеки, асоціації бібліотекарів, пані Юлітою, то вона щиро дякувала і з захопленням поставилася до того, що українці навіть в такі важкі часи достатньо сильні і готові дарувати себе, і оті книжки для них викликали особливі сльози, ну, і особливо тепло, тому що кожна з них вона підписана.